Триває судовий розгляд у справі братів Козаків. Івана та Андрія і його дружину Тетяну підозрюють у незаконному використанні благодійних пожертв з метою отримання прибутку. Гроші вони збирали для ЗСУ. У справі з'явилося клопотання про потерпілу сторону, якою мала б виступити представниця Міноборони.
Залучити Міністерство оборони України потерпілим у справі номер 607/9500/22 та надати представнику Лесик Гошко Оксані Євгенівні пам'ятку про процесуальні права та обов'язки потерпілого.
Власне, суддю цікавило, чому потерпіла сторона з'явилася у справі лише тепер, а не на етапі досудового розслідування.
Чому не було прийнято рішення таке під час досудового розслідування?
Справа в тому, що під час досудового розслідування відповідно Міністерство оборони не зверталося з заявою, відповідно до частини першої 75 відповідно не було.
Зрозуміло.
Захисник братів Козаків і самі підозрювані клопотання заперечували. Мовляв, вони ніяким чином з Міноборони не співпрацювали, тому потерпілим від їхніх дій, тобто від збору грошей, міністерство бути не може.
Козак Андрій чи Іван при цьому не були працівниками, службовцями, військовослужбовцями Міністерства оборони, не діяли від імені чи за дорученням будь-якої благодійної організації чи Міністерства оборони. Тому твердження Міністерства оборони, викладені в змісті заяви про належність таких коштів Міністерства оборони, не базуються на жодних правових підставах чи доказах.
Закон про цю благодійну допомогу — це є для юридичних осіб з юридичними особами. Значить, як можемо ми задіяти шкоди Міністерству оборони, не маючи з ними жодних ніяких ні юридичних зв'язків, ніяких зв'язків тет-а-тет, будемо казати, тет на тет. Тобто ми з Міністерством оборони і з юридичною особою взагалі не працювали. Ми працювали з солдатами, які служать.
Суд таки вирішив, щоб обговорити клопотання, потрібна обов'язкова участь представника Міноборони. Тому оголосили перерву, щоб до наступного засідання представник Міноборони міг з'явитися особисто. Розгляд продовжать 6 лютого.